Біля Трухлявого озера. День перший, ніч. Лист 3. Любі мої мамцю й татко. Я трохи заблукав. Здається, я вийшов до Трухлявого озера саме там, де в нього впадає річка Мандрівничка. Після того, як я розклався на татковій карті з обідом, важко сказати, напевно, чи то я дійшов до річки, чи то до ковбасної шкірки. Від вас ні слуху, ні духу про те, що, мовляв, повертайся, любий синочку, додому. Тож я мушу рушати далі в цю дурну довжелезну мандрівку. Хоч мені, може, ніколи й не вдасться знайти дядька Вовчила Хижачила. Він бо ніколи не відповідав на таткові листи. Може, школу поганців закрили, а дядько виїхав із моторошного лісу. Та й зрештою, як я дізнаюся, що то він, коли знайду його? Я маю з собою оголошення. Розшукується небезпечний злочинець, яке мені дали ви, але ж воно старе, як світ. Дядько, напевне, змінився відтоді. Цікаво, який він зараз? Б'юсь об заклад, ще страшніший. Щойно сонечко шубовснуло у воду, не можу сказати, що це мене дуже втішило. Зійшов місяць. Ручкою папір видно, та я б волів, щоб освітлення було трохи кращим. Мій намет якийсь пришелепуватий, увесь час падає. Тож, хоч не хоч, довелося мені скрутитися калачиком у рюкзаку. Не склалося у мене й з ночуванням у наметах. З дорожніми картами в мене теж не склалося. Отак, у безмежному відчаї, та ще й примерзлий до кісток, я й засинаю. Ваш украй зморений малий вовчик.